Вітає кучерявий сад під Львовом. Так, гучна була нічка. Але іншим областям до такого не звикати. Всі живі, наскільки знаю. Тому йдемо в сад нюхати аромати. Та такі аромати, що навіть не потрібно, як я казала, нюхати квіти. Можна просто дихати повітрям поруч з тими сортами. Ароматних сортів маю багато, <laughs> маю багато остинок, а це вже говорить само за себе. Більшість остинок дуже ароматні, але у мою трійку війде лише одна остинка, а решта від інших вивідників. І ось зараз перед нами шедевр від Хакнеса, Великобританія. Думаю, багато хто вже здогадався, що це неймовірний Чандос Б'юті. Чайно-гібридна трояндочка. Мені так смішно, коли читаю заявлені розміри вісімдесят сто висоти і вісімдесят ширини. Ага, ага. На першу хвилю метр з копійками ще буде, причому так рівненько, на одній висоті квіточки, ви бачите. А далі вже як захочеться троянді. То прутиляги на три метри, то пагони на той ж рівень, що зараз. То таке у всі боки буде такий чудік розчепірений, що потребує підв'язування. Та квіти і рясність квітування – то є просто казка, я про Чандос Б'юті. Величезна кількість квітів, кожна квітка теж велика, ну, з більше десяти сантиметрів, десь в районі, но не менше. Навіть якщо вона квітне гронами, квіти однаково великі. Знаю, що світлі троянди вміють запікатися. Я посадила її зі східної сторони будинку, там півдня на неї світить сонце. Тому не знаю, у мене не запікається в тих умовах, в яких росте тут. Посадила поруч, як я люблю, два кущі. І от саме про ароматні аром... троянди чи сорти це дуже вдала ідея. Тому що два великі, рясні ароматні кущі, ви ж розумієте, наскільки вони просочують повітря довкола себе ароматами. А коли ще до них на них світить сонце, а-а-а. Наступний сорт є в десятці найароматніших сортів троянд у світі. Jude the Obscure, Остинка, неймовірна остинка. Та такою неймовірною вона стала у мене не відразу, напевне, на третій рік. І тут теж було у мене два кущі. Але спочатку ні не пахнув так, як очікувала, ні квітка не була настільки приваблива.
Ну, наскільки би хотілося, тому один кущ я вже встигла віддати в добрі руки. А другий, поки думала кому, то він так себе показав. Тому остинок потрібно почекати. Це є шраб, розміри задають різні, приблизно сто двадцять п'ять висоту, сто десять ширини, але він зовсім себе не тримає, абсолютно. Розвалюється страшно, зате квіточку, як і чандос, тримає десь п'ять днів, як на остинку, це дуже дивно і цікаво. І квіточка там десь п'ять сантиметрів. А ця красуня, плетиста троянда жасмина, котра тільки цьогоріч підтвердила свою назву, що вона плетиста, що вона витка. До цього росла собі як шраб. Теж розвалюється, ну ж плетиста. Квіточка ще менша, але їх надзвичайно багато. Аромат, от я не вмію описувати аромати і оті дві попередні троянди, я вам навіть не опишу, як вони пахнуть. Звісно, що сильно і прекрасно. А ця тут чути нотки зеленого яблука. От цю два кущі поруч точно не варто садити. Вона широка, тобто настільки, наскільки ви її сформуєте, в який бік гілочки пустите, туди вона і піде. Надзвичайно гнучкі гілки. Щодо болячок, стійка жасмина має А Д Р знак якості, німецький знак якості по здоров'ю. Попередні два сорти не хворіють. Чандос ще на осінь десь плямистість, Джузе Обскюр досить здоровий сорт. А сорти Кордеса, а ще з А Д Р знаком, ви ж самі розумієте, це говорить про неймовірно сильне здоров'я. Ніяких борошнистих, ніяких плямистостей чорних, бурих, зате кордесівська плямистість або септоріоз дуже схожий на несправжню борошнисту. Тільки в центрі плямки буде змертвіла некротична тканина, а довкола таке кільце з часом. Але ми про прекрасне. Ну хіба ж можна відмовитися від оцієї ніжності і рясності? Жасмина, неймовірна. Отакі три сорти розташовані у мене на одній доріжці. Ви ж собі уявляєте, що тут відбувається зранку, коли на них світить сонечко. Стояти, заплющити очі, <clears throat> аби не заплющувати, і вдихати, вдихати, вдихати це райське повітря. Ми самі собі створюємо рай на землі. Можливо, якісь характеристики не додала, це ж ароматні троянди, отже, на них летять різні жуки і так далі.
Що не додала, розповім, коли буду описувати окремі свої клумби. І старенькі, і новенькі, молоденькі, бо видно, ще є свіжо організовані, вони більш пусті. Продовжимо отой серіал «Огляд окремих клумб». Першу серію показала, а оці клумби, що ми бачимо, ну і з описами додатковими от тих всіх сортів, які сьогодні прозвучали, ще буде. Дякую всім за перегляд. Ми сильні, ми стійкі, ми працьовиті, ми творчі, ми креативні, ми позитивні. Слава нашій Україні!